Рада переселенців створена як дорадчий орган при державних адміністраціях і міських адміністраціях. РАда В П О насамперед опікується правами переселенців. Вона адвокатує їх права, вона робить все, що від неї можливо зробити для того, щоб покращити, поліпшити життя переселенців в тому регіоні, де вони знаходяться. Ну, дивіться, переселенці – це люди, які приїхали. Я сам переселенець, для мені це болить, я розумію, як це відбувається. Це люди, які приїхали в якесь нове місто. Вони потрапили, ну, деякі потрапили в дуже скрутні умови. І якщо не гуртуватися і не відстоювати свої інтереси, то цього не буде робити ніхто, бо все, що за-, залежить від нас, це залежить від нас. І треба самим якось гуртуватися і вступати до лав Ради В П О, доносити свої питання, свої проблеми. І РАда В П О буде вирішувати ці проблеми у той спосіб, який зазначено законом. Ми консультативно-дорадчий орган. Ми не маємо прямого впливу там, на міську владу, на обласну владу. Ми лише можемо виявити якусь проблему, сформулювати її і донести до органів відповідних, що така проблема існує, спробувати адвокатувати цю проблему, відстежити її, ну і якось вирішити сумісно з, з органами влади, вирішую, вирішуємо цю проб-, проблему. Да, це не дуже швидко, це не дуже, можливо, комусь покажеться, що це не дуже якісно. Але ж ми працюємо, це довгий шлях, бо до пі-, до, ну, такого ще не було в нашій державі. І ми стикнулися з великими проблемами, і з великою кількістю переселенців, і люди різні, і бажання різні, і потреби різні. Тому я всіх закликаю доєднуватись до нас і створювати, ну, своє спільне життя тільки самі.